Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side, and all I say is...
Під угорською короною. І ще раз вітаю святом Днем музеїв, всесвітнім святом. Ми долучилися до цього свята, і наша аптека, вірніше наш музей, знаходиться в одній з найстаріших львівських аптек, яка називається «Під угорською короною». Так колись називали аптеки за іменами покровителів. Наша свого угорську корону дістала, дякуючи тому, що в сусідньому храмі, зараз церква Андрія, колись Бернардинський монастир, перебували реліквії угорського короля Штефана. От під опікою найбільшої реліквії, корони святого Штефана, і було віддано нашу аптеку. Мене ж звати пан Анатолій або Анатолій Васильович, звертайтесь, як вам звичніше, але маю незвичну посаду. Я є помічник таємної аптеки. Він працює в підземеллі цієї старовинної аптеки, пізніше вас з ним познайомлю. Можливо, він відкриє вам свої секрети. Кінця дев'ятнадцятого століття і в одному з будинків на площі Бернардинській і була аптека. Заснував її француз за походженням Олександр Лоншан де Бер'є. А от уже один з наступних її власників, Якуб Пепес Боратинський, викупив оцей сусідній будинок і на його місці на замовлення Якуба, до речі, тут у нас є його портрет, він був, крім того, ще головою торгово-промислової палати, депутат. Бернардинська мала такий вигляд, ну майже як зараз, правда? Тільки коні там стоять ще запряжені, кінний трамвай колись у Львові їздив, ну і Галицький ринок поруч був, десь, напевно, люди прийшли, приїхали на конях. Зараз же там стоять машини, навіть ті, що заправляються від електрики. Сам власник аптеки з родиною теж вирішив перебратися з сусідньої вулиці до цього будинку і жив на третьому поверсі цього гарного будинку. До речі, за його будівництво Якуб був навіть відзначений спеціальною відзнакою мерії бургомістра Львова за те, що прикрасив місто такою гарною кам'яницею. Ну, дерева в торговому залі, в цьому залі вони з модрини, мають велику кількість шафок, шуфлядок і у вас е, двох. Як ви думаєте, для чого вони були потрібні?
Для
Ні, їсти тут не можна. Для того, щоб готувати ліки. Колись більшість ліків готували безпосередньо в аптеці. Можна було поставити вагу. Колись кожна аптека старалась мати свій особливий. Ці чотири керамічні посудини від нашої аптеки. Звідки видно? А що там на них зображено? Подивіться уважно.
Корона.
Корона, символ нашої аптеки. Це посуд від найбагатшої аптеки в Галичині, аптеки під Золотою зіркою. Вона була на вулиці Коперника, один, там була винайдена газова або ж керосинова лампа, і про це вам більше розповість наш таємний аптекар. Старалась мати щось особливе. Наша мала теж креми Султана, це Елести, крем східної краси. Але, на жаль, баночок з-під них нам поки що не вдалося знайти. Але ми віднайшли таку цікаву медаль. Це оригінал. Нею був відзначені всі аптекарі нашого краю в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, вірніше власники аптек, і присвячено воно було шістдесятиліттю створення Галицького аптекарського товариства. Але щось смачненьке в аптеках все одно можна було купити, наприклад, лікувальний шоколад. Ну, шоколаду самого не збереглось, лише упаковка і реклама. Але по ній ми бачимо, що якщо до шоколаду додавали ісландський мох, від кашлю шоколад. Якщо валеріану, м'яту, заспокійливий шоколад. Я думаю, зараз дехто не відмовився від таких смачних ліків, правда? Так само в аптеках продавали лікувальну Кока-Колу. Навіть винайдена була вона американськими аптекарями. Складались ці ліки від слабості, кашлю з листя коки і горішків коли. Правда, пізніше з'ясували, що листя коки – це кокаїн, заборонили і, кажуть, чисто випадково винайшли напій. Ще в аптеках продавали лікувальне пиво, лікувальне вино, а також супи, супутні товари. Зокрема, у таких пляшках продавали шампуні, отаких ополіскувачі для ротової порожнини. Тут у нас є навіть баночки з-під порошку зубного колись, такі щіточки теж зубні. А от Ен Шилер, німецька лікарка, доводила, що її волосся, дякуючи помаді, яку тут вона рекламувала, виросло за рік на сто вісімдесят сантиметрів. Ну, це мій рост, уявіть собі. Люди вірили, купували ці чудодійні помади.
Девочки. Не знаю, что можно нам.
Добре, проходьте.
Спасибо, моя девочка. Все мы для каждый для своего самый лучший.
Добрий день. Я зараз е,
И это хорошо, что мы можем им это дать.
нашу підсобку.
И спасибо тебе, что ты мне.
Добрий день. Виписались?
А поглянь, які тут лікарні при...
Росту волосся, так, вона втиралася в шкіру голови і, відповідно, такі гарні е, рекламки, такі гарні е, рахунки, і чорнило описане сто двадцять років тому, а зберегло колір до нашого дня.
Вот ты моя умничка, правильно. Чувство юмора — это единственное, что спасает отношения всех людей. Неважно, в чем ты это. За что я тебя люблю, это еще очень омолаживает чувство юмора.
Добре, чудесно, проходьте.
А у тебя
Будь ласка, тишу. А з них з міста Вердер в Німеччині. Правда, незвичний образ, ну так малювали його чотириста років тому, та й тексти незрозумілі. Це старонімецьке. Тому іконописці з майстерні Радруж у Львові переклали тексти на українську. І ми можемо побачити, що Ісус лікує не звичними, а духовними складниками. Благодать, допомога, любов, мир, стійкість, надія, вода життя. На терезах виважує наші добрі вчинки і наші гріхи. Гріхи врівноважує терпінням, а з найбільшої чаші додає віра. Саме віра – той універсальний компонент, який допомагає навіть тоді, коли інші ліки цього не можуть зробити. І знаєте, що таке лабораторія?
Я знаю, там, де, там, де роблять ранні зілля.
Що? Не тільки зілля, експерименти, вдосконалюючи знання. А крім того, часто за сумісництвом аптекарі ще були алхіміками, чули про таке, напевно, слово. Це були вчені, дехто каже псевдовчені. Ага, ви з школи. Добре, значить, піску треба було спеціальний пісок мати, ну але про це нікому не говорилося. Навіть за цим піском він поїхав аж до Філіппін. Там залишився і, на жаль, не повернувся вже до нашого міста і залишився в пам'яті як останній львівський алхімік.
Там таємно.
Обережно.
Дивись під ножки.
Обережно. Проходьте на наступну лавку. Дайте дитина ближче, ви разом сідайте по двоє, по четверо, поруч, хто з ким. Так.
Хочу змішати зілля. Хочу змішати.
Ви куди?
То на наступний раз я казала.
Змією показати. Але не дозволяють змій тримати в аптеках, може й добре. Є лише таблетки. Одна велика, І три маленьких. Так, це не аскорбинка, правильно, це є сухе пальне або ж сухий спирт ще називають. Хоча спирту тут немає зовсім. Але ми скористаємось ним для того, щоб приготувати незвичні змії, а аптекарські. Запалюємо велику пігулку. Діти, але нагадую, що самостійно діти не мають права е, запалювати вогонь.
Або мама, або дорослі.
Так, тільки дорослі, і то вони мають знати, як загасити цей вогонь. У нас теж тут є обов'язково вогнегасник. І на велику таблетку кладемо три маленьких.
І стане що то буде? Бабах?
Зараз подивимось, що тут буде. Я підійду ближче, щоб всім показати. Прошу сісти тільки. Бачимо, як це зміїні. Потім вони стають все більші і більші, можуть розповзатись, переплітатись, неначе ці виросли спеціально для вас.
О, це змія наче.
О, наче змії такі. Зараз я до вас підійду, зараз. Колись зміїна отрута застосовувалась для виготовлення ліків, через те богиня Гігієя і зображена з такою чашею і змією. Можете сфотографувати ще.
Мо. Є.
Я прочитала і
Ну, буду вертати більше і більше.
Покажи.
Власне, я міг би вас познайомити з нашим таємним аптекарем, але він звик працювати в напівтемряві, тому маємо загасити ці три великі свічки. Для цього беремо колбу і в ній готуємо спеціальний розчин. Даємо соду,
Треба буде чити.
даємо оцет.
Можна просто задути свічку.
І зараз цим розчином ми заллємо ці... А як то сталося? Ми ж мали залити. Воно гасне. Слухайте, хто то? Ви чарівники такі зібрались тут?
Ні, вона просто торкнулась і загасила.
Та я ж не торкаюсь, подивіться. Воно само гасне.
А.
Прийшли, щоб дізнатися про таємниці моєї аптеки? Ну що ж, тоді майте терпіння і вислухайте мою історію. Я дуже-дуже старий аптекар, і надходить час комусь передати мої знання. Може, вам? Звуть мене, але зрештою моє ім'я вам нічого не скаже. А от імена моїх учителів багато про що зможуть вам розповісти.
Історія моя почалася дуже давно. Ще хлопчиком я слухав історії старших людей про минулі часи. Любовні історії, веселі забави, війни, епідемії. Найбільше мені подобались розповіді про таємничих лікарів та аптекарів, які рятували городян від страшних хвороб. Мене завжди цікавив аптекарський фах. Було в ньому щось таємниче і магічне. Воно й не дивно, адже професія аптекаря у Львові була у великій пошані ще з того часу, як з'явилася перша львівська аптека у тисяча двісті сімдесятому році при Домініканському монастирі. Її заснувала дружина князя Лева Даниловича Констанція. Першим аптекарям доводилось самотужки готувати свої настої, мазі, присипки. Деякі ліки самі придумували. Багато знань доходило із рідкісних книг по медицині із Сходу та Європи. Старші люди ще пам'ятають перших львівських аптекарів, таких як Климент, Василь Рутенус, Олександр. Навіть кажуть, що саме Олександр заснував першу міську аптеку в місті Львові. Бо в міських хроніках є запис, що міські управителі спеціально запросили до міста відомого аптекаря Олександра. І видано було йому з міської казни сорок злотих для закупівлі мазей і ліків. Проте можливість легко заробити приваблювала різноманітних пройдисвітів і самозванців, які пропонували універсальні ліки від всіх хворіб. А вже проти отрут скільки понапридумували. Та що там говорити, навіть міський кат не гребував лікарською справою, тільки ліки в нього були специфічні. На людському салі. От, наприклад, в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році в нашому місті жив знаний міщанин на прізвище Бояновський. Під час візиту до Львова короля Стефана Баторія він врятував його від отруєння. Але як? Потер його заячою лапкою, подарував перстень, оберіг від всіх отрут, чи дав настійку із зміїних язиків. Вдячний король навіть забрав з собою цього чудолікаря до столиці. Але було в аптекарській справі і справжнє королівське визнання, коли в тисяча шістсот сімдесят першому році за дозволом польського короля Михайла Корибута Вишневецького двоє братів Еммануїл та Самуїл Леві відкрили першу у Львові аптеку.
Євреї були тими, хто добре знав медицину Сходу та вмів її поєднати із ліками Заходу. Але не тільки ліками єдиними торгували наші попередники. Закуповували у вірменських купців різноманітний заморський крам. Прянощі, фрукти, солодощі. Це був і мигдаль, перець, фіки, цитрини, родзинки, імбир, цинамон, кіпський шафран, ароматну лепеху, аїр. А вже як прославив наш фах славний аптекар на ім'я Ян Айнпек. Не мав спокою ні вдень, ні вночі. Виготовляв ліки, лікував хворих, замовляв інгредієнти. А ще він дуже любив писати. Писав про все, що бачив навколо. Саме він залишив для нащадків один з найкращих описів нашого міста – топографія міста Львова. Топографія Civitatis Leopolitane. Чи згадував я про перше друковане зображення Львова? Знану як панорама Гогенберга? Це ж бо одна із ілюстрацій до топографії міста Львова, саме нашого Яна Айнпека. Більше того, у тисяча шістсот двадцять п'ятому році, вживаючи заходи для порятунку міста від чуми, магістрат призначає його повітряним бургомістром Львова. Йому було надано виняткові права, помічників і платню. Мужній аптекар лікував вдень і вночі, багатьом допоміг, але втратив доньку і дружину. Нам залишив дорогоцінні описи випадків хвороби і свої рецепти ліків від чорної смерті. Насамперед радив дотримуватись чистоти тіла і їжі, а також старе добре угорське вино. Хворим ставив банки, робив кровопускання, давав вроцлавський оцет і помум амбре для тримання під язиком. Ще одне славне відкриття, яке подарували людству галицькі аптекарі – газова лампа. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році в аптеці Петра Міколяша під Золотою зіркою з нафтою працювали два провізори – Іван Зех та Ігнатій Лукасевич. Одного дня в аптеку завітав бориславський винокур Абрахам Шрейнер. Незабаром Міколяш викликав до себе двох магістрів фармації Яна Зега і Ігнатія Лукасевича, які працювали в його аптеці. Їм запропонували розробити методику одержання горілки з нафти. Очевидно, вислухали її із скептичною посмішкою, адже ж перегонкою нафти вони займалися давно.
Продукт її використовували для виготовлення мазей і ліків. Однак аптекарям довелося підкоритися волі господаря. Минуло декілька місяців напруженої дослідницької роботи. І ось у березні тисяча вісімсот п'ятдесят третього народилася ідея обробити одну із рухомих фракцій нафти сірчаною кислотою, звичайно, горілкою тут, як кажуть, і не пахло. Однак одержаний продукт, вони його назвали нова камфина, застосували як паливо для гнотових ламп. У грудні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року вони отримали патент, який зазначав: учені Зех і Лукасевич – винахідники гасу шляхом хімічного очищення. Газ придатний для технічних цілей. З допомогою бляхара Адама Братковського сконструювали безпечну газову лампу, яка працювала без підтягу.
Газова лампа.
Ця перша лампа була схожою на олійну, але мала більший резервуар, виготовлений із товстої бляхи, а верхня частина із слюди.
Винайдена у Львові.
Ось що писали наші газети в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Лампи запалюють із настанням сутінків. І на цілу ніч, незважаючи на те, чи світить місяць чи ні, на мешканців та гостей міста це нововведення справляє велике враження. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року знаний у Львові професор геології Еміль Доніковський відкриває фармацевтичну фабрику. Я поступив туди помічником. Тут ми зробили багато дивних відкриттів. Вас, напевно, зацікавить секрет мого довголіття, прекрасного здоров'я і хорошого настрою. Його розгадав ще пан Еміль під час своїх морських подорожей. Від моряків він чув про страшні хвороби, які виснажують людський організм, забирають всі життєві сили. Вони підказали йому складові засоби від неї, з яких ми зробили наші пігулки для довголіття, здоров'я, молодості. Були навіть спроби викрадення рецепту цих чудодійних ліків. Ви запитаєте, як нам вдалося зберегти його і де ж рецепт цих дивопігулок? Де зберігаються рукописи чи книги? Вони навколо вас. І вір. Підігрійте добрими словами, долийте щирості. Від Концентруйте осад поганого настрою і додайте краплиночку гумору
Тобто секретні песписи? Секретні песписи. Так, секретні, які, які дуже замаскировані.
і здорового глузду. Еліксир тримати на видному місці. Приймати щодня перед, під час і після приймання їжі, краще у колі друзів.
Ого! Ось там записки. Давайте пиписи, побачимо.
Протипоказань немає.
Давайте пиписи.
Термін придатності не обмежений.
Це, це дитина. Глянь,
Тепер, коли ви почули складові рецепту, ви стаєте членами таємного ордену галицьких фармацевтів.
Що у вас?
Достав, достав, так.
Сосна є, липа, що? Допомогу друзів просіть. Тримати.
Душу й тіло в чистоті тримати,
Лікувальну силу трав пізнати.
лікувальну силу трав пізнати,
Не хвилюватися через дрібниці.
не хвилюватися через дрібниці,
Здоров'я своє берегти, як зіниці.
здоров'я своє берегти, як зіниці.
Ми обіцяємо
Ми обіцяємо
і таємницю аптекаря оберігати.
і таємницю аптекаря оберігати.
Ми присягаємо.
Ми присягаємо.
Вірю, дякую і прошу сісти на хвильку, бо спеціально для вас ми приготували ще таємний еліксир. Але я зараз всім роздам, потім вип'єте. Він безалкогольний, дорослі не переживайте, можна і дітям, і дорослим. Але чекайте еліксиру. Цей еліксир зроблений трохи. Так, воно містить трошки цукор, можете передати.
Вже йшли. Ти компот?
Компот.
Тепер можете випити. Звичний спосіб, а подарувати такі пігулки щастя кожному, але послухайте уважно, вони діють тільки тоді, коли вживати згідно інструкції. Це треба вживати зранку, після сніданку, покласти під язик, розсмоктати і загадати собі бажання, а щастя до бажання долучиться. Прошу взяти, прошу вам.
Пігулка для щастя написано.
Прошу для того.
Можна.
Просто можеш робити фото в нашій машині часу.
Тільки не розбий, син. То вже на наступний раз.
Тільки для дорослих. Тобі можна. А діти, ви не дістанете, якщо ви сумка бажань. Дозвольте, я пройду.
Вони безцінні. Я спитаю в аптекаря, спитаю.
п'ятдесят гривень, там десять штучок. По одній день після сніданку.
Мам.
Що, зайчик?
Рівня сфотографуватись, тільки щоб ви не сварились. Дівчатка, до машини часу хочете і хлопчики?
Машина часу?
Так, ну, ви вже були. А магнітики отут є такі з таємним аптекарем, ми подамо. Або такі з нашою емблемою йде.
Пігулки для легкого навчання, добре.
Там є десь такі, по-моєму, сімдесят.
Добре. Бери.
Ні, це листівка.
Йдемо на касу.
Всіх.
До побачення.
А где? В тайном месте.
Чекайте на тротуарі всі.
Класс.
До побачення, прошу.
Дуже вам вдячна.
Прошу, будьте здорові.